Щоб ви розуміли, як прекрасно і хороше жити в нашому місті біля моря, ось ти гуляєш і спостерігаєш такі картинки. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, ну і ось воно. Щоб не виникало питання, що це, це несанкціоноване е, звалище і е, лігво безхатченків. Самісінький центр міста, Деволанівський наш улюблений провал, міст, і ось. І ніхто не помічає. А ми помітили. Ви знаєте, і якось змовчати не змогли, тому що ну не повинно начебто тут бути ось е, таких картин для людей, які ходять кожного дня через міст. Ми довго думали, як взагалі це звалище там обросло, як воно там з'явилось, тому що начебто тут ось паркан, все огороджено, але ми знайшли. Йдеш сюди, перелазиш тут через цей парканчик, стрибаєш трошки вниз, десь на метр, і ось воно починається. Завертаєш за ріг і тусуєшся собі там, обсираєш цей схил, кидаєш все, що завгодно. Ну, бачиш сам. О. Можна тут облізти. Заліз, схопився і переліз. І тусуєшся. Ми лізти не будемо, тому що нам наше здоров'я і життя дороге як пам'ять. Але от що точно варто пам'ятати комунальникам, що прибирати треба всі ці бомжацькі притони. Це смердить, тут водяться щурі, ну ми вже просто втомились про це говорити, це неозброєним оком видно. Це навіть не те, що ми поїхали кудись в глухі чагарі і там знайшли. Ну, зі, з моста це просто спостерігають люди, які кожного дня тут ходять. Отака перлина біля моря, офігенна. Я думаю, лізти мені туди чи ні, ну тому що з ризиком для життя, звичайно, можна, але хочеться якось ще кістки цілими, щоб лишилося. Ну, можна злізти, ось тут прям сходинки тобі на паркані і злізти, і вилізти. Але це, напевно, тільки для тих, хто тут живе. Ми тут, на велике щастя, не живемо в цьому конкретному місці, але ми живемо в цьому місті, місті Одеса. Тут, до речі, до Думської рукою подать. А, тому на Думській ви там натисніть на якісь важільці для того, щоб з вами тут не жили бомжі по сусідству. Бо нам теж не дуже хочеться, щоб з нами бомжі по сусідству жили. Ми розуміємо, що вони мають право на життя, але перетворювати частину міста просто на звалище, ну це якось не камільфо. Тому велике вітання меру міста, комунальникам міста і наше побажання, щоб це було прибране.
Воно, скоріш за все, не буде, але ми уповаємо на це і віримо. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, гуляючи, бачите ось такі от звалища або будь-що, що вас не влаштовує, по-перше, звертайтеся до своїх Ж К С, тому що вони повинні стежити за тим, що в місті було чисто. До речі, Портофранківський, вам вітання, це центр міста, це ваша дільниця. Ну і пишіть нам, звичайно ж, і ми приїдемо і подивимося, що саме вас не влаштовує. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, побачимось ще.